Пока налаштуєш пряму трансляцію, то треба попощелкать. Так, я надіюсь, я вже в прямому ефірі. Так, вибачайте, вибачайте. Треба камеру налаштувати. О, от так, щоб ні мене одного було видно. Всім доброго вечора. Вирішив вийти в прямий ефір. Трошки поговорити і розказати більш краще про сьогоднішній, то, що я виложив відео щодо лотерейки, розіграшу нашого. Трошки хочу пояснити правила. Відкрив я оце лотерею, ну, на подарунки, на розіграш. Вона буде відбуватися через тиждень, в слідущу неділю, як я там указав. Буде всі люди, які бажають прийняти участь в розіграші, повинні закинути донат 100 гривень, ні, від 100 гривень. Тобто 100, 200, 300. Тобто, якщо буде 200, це буде 2, трошки більше. Тобто, не трошки більше, а трошки більше шанс виграти. Тобто, я буду розраховувати кожен донат 100 гривень на одно число, як я вже показував. Тобто, хто закинув 200 гривень, то у нього буде 2 числа. Хто закинув 300 гривень, у нього буде 3 числа. Тобто шанс виграти збільшується. Кожному донатеру буде присвоєно число, так як я там вже почав присвоювати. 1, 2, 3, 4, 5 і хто як закине. І в кінці тижня, ну не в кінці тижня, в неділю, буде проведений розіграш шляхом генерації чисел. Тобто у кожному буде, хто закинув гроші, буде надано число, яке я вже повторяюсь. И при помощи программы генерации чисел мы выберем победителя. Я це все зніму і покажу. Хто виграє, там буде у нас три виграша. Це два календарика з нашими котиками, як я показував, і лежанка для котиків. Ну, якось так. Я надіюсь, що я, мабуть, погано пояснив, бо у мене щось тут трансляція, щось я не зрозумів трошки. Зараз, секундочку.
О, так. О, да, бачу, о, тепер бачу, що 4 чоловіка дивляться. То есть, повторю ще раз. Ви повинні задонатити від 100 гривень. 100 і більше. Задоначуєте 100 гривень, пишете обов'язково, обов'язково коментар. Любий коментар. Побажання котикам, побажання нам, як от, і в кінці, що в скобках чи так, плюс 100 гривень. Скільки, якщо ви відправили 200 гривень, то пишете 200 гривень. І, ну, це обов'язково, тому що нам сьогодні прийшов донат в 200 гривень. Два доната прийшло за 200 гривень. Один там людина показала, сказала, що вона оплатила 200 гривень, а друга людина не сказано, тому що на Монобанк нам прийшло 200 гривень, але хто прислав, невідомо. І на каналі так само ніхто нічого не написав. Так. Що там? Да, вітаю, вітаю. Буду трошки дивитися, бо екран телефону маленький, погано видно. Так що, якщо я буду підходити до телефона, то не хвилюйтесь. <laughs> Це я на другому поверсі нашого притулочку. Ви бачите Беллу. Ну, Беллу ми там внизу Буся і інша толпа наших котиків. О, Вася пішов. Там кефірчик хлебтать. Белочка. Белла. Не будемо їй заважати. Ну, я сьогодні багато не буду говорити. Коротко вроде пояснив. Надіюсь, що ви зрозуміли. Ще раз, можливо, я не все сказав, невірно сказав. Повторюсь ще раз. Хто бажає допомогти нам, допомогти котикам, донатить мінімум 100 гривень. Ну, візьмемо, наприклад, 100 гривень. Ви за нам перекинули на карточку Аваля, Монобанка. І обов'язково, обов'язково напишіть в коментарях, що ви переслали 100 гривень. Тоді під тим коментарем я перевіряю, що гроші прийшли, і я під тим коментарем ставлю циферку 1, 2, 3 і так далі. Вот эти цифры 1, 2, 3 в следующую неделю до обеда, мабуть, що, будут участвовать в розыгрыше. Мы возьмем при помощи программы генерации чисел, выберем случайных трех победителей. И этим трем победителям мы відішлем подарочки. Подарочки особливі. Календарі, два календарика з нашими котиками, які були у нас, у наших волонтерів, у нас в притулочку з малку і були пристроєні в родини. І плюс зв'язана особисто нашим волонтером Яною Модіною лежанка для котиків.
От такі наші особисті подарочки будуть. Вони невеличкі, і ще плюс, мабуть, там будуть ще пару мелких подарків таких. Ну, вже будемо бачити, як буде себе все це проходити. Бо це роблю ми перший раз робимо. Трошки так хвилюємося, можливо, щось получится, може, щось не получится. Ну, вже будемо бачити. Так що, якщо щось не так, то пишіть, можливо, щось виправимо. Так, що у нас на даний час? На даний час я вже зробив це приміщення під пінопласт повністю. Зараз я вам покажу. Так, вон там, якщо ви бачите, та раніше сторона не була зроблена пінопласт, там була клітка. Я знімав відео, як я її повністю ліквідував, ту клеточку, забрав і зробив пінопластом. І далі, по нашому плану, треба буде робити деревом, обробляти це стіни і потолок. Ну, будемо вже окультурювати. І, можливо, ще якісь там двері. І далі будемо двигатися на приміщення, яке виходить вже на вулицю. Бо воно там сквозить, там такі дерева і щелі між цих дерев. І воно дає свій холод. Бо ми зараз, бачите, як закрили оце одеялом. Бо зараз ці ночі будуть холодні, до мінус 7 передає. Зараз ми ще сьогодні, зараз вечором прийшли, трошки протоплюємо. І завтра вранці протопимо. Зараз у нас. Зараз, зараз, зараз. У нас он вже плюс 10. Ну, ми зайшли, було плюс 5. Вот так. Вася, вон наш Васек. Вон Васек. Можливо, хто за нами не слідкує, може, перший раз. У нас зимою було до 20 котиків. Зараз ми вже в другій половині зими пороздавали основну масу котиків. Залишилось у нас тут в притулку. Так, раз, шість котиків.
Два дома.
І два знаходяться вдома на лікуванні. Ну, як на лікуванні, вже фактично вони вже вилікувані, там ще трошки залишилось долікувати. Це у нас білочка маленька з глазиком, вже фактично нормально з нею. І сіренька така маленька. Вона носик, глазки були всі. То вже теж вона себе вже, ну, вже фактично ми вже долікували. І чотири наших особистих котика, які живуть з нами в квартирі. Поки що отак. Що там ще у нас? Ну, Вот так как-то вот так. Думаю, зараз буде весна, зараз знову з'явиться багато котиків. Люди начнут выкидывать. И они начнут попадать до нас. А, да, еще забылся, еще пират у нас прибегает вечерами, либо ранками, то, что я показывал, такий старий кот, весь такий пожмаканий в боях, тому я назвав його пірат, тому що він такий подертий. Ну і плюс ще тут забігають ще два таких невідомих, не знаю, чи не квартирні, чи домашні, не знаю. Сам ще. Мабуть, що. Мабуть, але ж невідомо, вони такі можуть бути і домашні, але у нас люди, що тримають, знаєте, як посілочок, ну, вроді би домашні рахуються, але люди думають, що вони мають на самообезпечення бути. Знайти собі мишек, пищу, а до хати прийти тільки, їх, щоб їх погладили пару раз, да й знову йди, гуляй. От так. Ну, що ще? Ну, більше нічого, новин таких немає. Ні, є, новини ще будуть, але про них я ще не хочу говорити. Вони зараз на стадії підготовки. Є дві новини. Я думаю, до кінця березня я вам вже повідомлю, що то за новини. Ну, вони гарні новини. Ми до них йшли довго. К цьому стремились. Ну, от так. Так, що тут у нас? Ну, людей небагато в цей раз. Ну, я і не попереджав, що я буду виходити в ефір. То таке, я думаю, цей ефір сохраниться, збережеться і люди послухають по поводу, ну, лотерейки, і все зрозуміють вірно. Ну, я вийшов ради лотерейки сюди. Тому що таких новин то немає. Та раді що якісь питання. Вже в кінці березня вже будуть новини, то я вже вийду, вже скажу. А, ну, мабуть, що на слідчому тижні. Але, мабуть, що на слідчому тижні, можливо, в записі зроблю відео, а можливо, в прямому ефірі побачу. Ну, не буду вас утомляти, сьогодні неділя. Всім, хто дивився, дякую ще раз. Хочу подякувати всім, хто нам допомагає, розповсюджує, пише коментарі. Нам вони потрібні, нам потрібні просмотри. Дуже-дуже дякую всім, тому що без вас було б дуже тяжко. Тому що навіть той корм покупати постійно, він це зараз не маленькі кошти стоїть. Сьогодні нам принесли волонтери за людські донати, купили корм Пуріну, то у три упаковки не попало. От я в відео це показував.
Бо все вроде бы чуть-чуть, чуть-чуть, а все в кошти. Я вже мовчу про медикаменти, що ми як возимо котиків до ветлікаря, заправляти на бензин, оплачувати лікарю. Все, це я даже про це даже ніколи не казав. Але це все стоїть гроші. Там копейка, там копейка. Да и вот так уходит. Ой. Главное, щоб наші котики були здорові. Слава Богу, хоч зараз більш-менш все стабілізувалося. Ну все. Всім дякую, всім до побачення. Так, як тут у нас? Ну і все. Всім до побачення.